Евакуаційний наземний дрон, який рятує життя не лише пораненим, але й медикам. Київські політехніки роблять унікальні електроноші, створені переселенцем зі Слов'янська Дмитром Мамоновим. Вони швидко та дистанційно доставляють бійця до зони евакуації. Це важливо, бо від часу залежить здоров'я та життя бійця. Як і чому проєкт потрапив до рук КПІшників, які відгуки військових та чи має проєкт шанси вийти на промислове виробництво? Про це все запитаємо у учасника проєкту розробки нош Мамонова Івана Підпалька. Іване, привіт.
Привіт.
Так, Іване, перш ніж ми почнемо говорити про розробку, хотілося б дізнатися кілька моментів про тебе.
Окей.
Програмувати вмієш?
Вивчаємо, вивчаємо. Ну, у нас зараз ми програмуємо контролери на, ну, на кафедрі. Ми там ес те, мова програмування, там це для контролерів, тобто промислових.
Інженером ти хотів бути з дитинства, чи це якось так от випадково взагалі вийшло?
З восьмого класу. Я сказав: мам, я хочу бути інженером. Мама сказала: та да, який ти інженер, ти ж двоєшник.
Пари прогулюєш?
Да.
Яку дисципліну ти ненавидиш?
Скажу після закінчення університету.
І останнє. КПІ – це...
КПІ для мене це можливості, це, по першу чергу, гарні люди. Можливо, можна з командою якусь цікаву створити, з якою можна далі йти по життю.
Гаразд. Збирати і розробляти такі ноші для Зе Ес У. Чия це ідея і звідки вона виникла?
Ідея проректора з наукової діяльності Віталія Анатолія Пасічника. Він як був в минулому теж керував, був куратором чи якось так проєкту «Формула Студент КПІ», коли вони робили гоночні боліди. І після повномасштабного вторгнення вони вирішили відновити діяльність, але вже робити не гоночні машинки, а щось потрібне армії зараз. Знайшли в інтернеті ось таку розробку Дмитра Мамонова. Вона їх дуже зацікавила, здалась перспективною. І вони зв'язались з ним, йому дуже теж сподобалась ідея, і він передав нам його патент для подальшого освоєння.
А чому саме КПІшникам Дмитро Мамонов вирішив довірити свою справу?
Він сам напряму зіштовхнувся, я так розумію, з війною, бо він зі Славянська, тобто ми зараз знаємо, яка там ситуація. Я думаю, у нього перша це ціль теж не вигода його власна, тобто, що він хоче більше заробити, він хоче їх продавати. Його вигода – це зробити, щоб їх було теж більше на фронті, щоб більше зберегти життя, і ми зможемо реалізувати це. Я йому дзвоню, там, не знаю, через день, кожен день я з ним списуюсь, тобто він нам допомагає з цим.
Ти ж, напевно, що вивчав ринок таких подібних дронів в Україні. І от скажи, чим саме ці ноші особливі? Чим вони відрізняються і які їхні головні характеристики?
Саме таких я ще не бачив. В принципі, такої е, платформи, яка може складатися, мобільна, бо Це насправді дуже важливо. І, наприклад, у нас от тиждень тому військові вже брали перший наш прототип, який ми віддали, то ну, в їхню машину б таких штук би три-чотири влізло, я думаю, ну, якщо один на один поставить. Тобто їхня мобільність – це їхня основна перевага.
Також знаю, що одна з їх таких головних переваг – це вартість. Ноші значно дешевші за якісь подібні аналоги, які не складаються.
Їхня собівартість, яку ми хочемо, це буде там плюс-мінус п'ятдесят, може плюс тисяч. Для військової техніки це взагалі, ну, якби копійки, типу, якщо подивитись на ту техніку, яку там нам іноземці присилають, там такі ж самі цифри, але просто в євро. Розумієте? Ну, я не знаю, бо якщо, наприклад, будемо ставити вже е, зв'язок, щоб далі ловило більший пульт, кращий пульт, це вже буде, ну, точно не п'ятдесят тисяч, це вже більше буде.
Ну, оскільки ноші керуються з пульта, то чи можливо, щоб ворог перехопив або заглушив своїм ребом ці ноші?
Е, ну, так, ну, звісно, зараз взагалі це питання реба в нашому війську і у військ, і у війську ворога дуже, ну, стоїть актуальним. Є перевагою, що це наземний дрон, і вони, ну, не так сильно глушаться. Звісно, ну, треба зробити таку можливість, щоб можна було переключатися між частотами.
Ззовні здається, що ця розробка досить проста, тобто машинка, там платформа катається собі та й все. Але ж це помилкове враження. Ми ж розуміємо, що це дуже складний механізм. З якими процесами у виготовленні цієї машинки найбільше виникало у вас проблем?
Купа проблем, тобто кожен день якісь, кажу, проблеми. Ну, перша проблема, що у нас не було нормальної конструкторської документації. Тобто ми його робили, у нас була три де-модель неповна, у нас були відео, які нам кидав Дмитро, тобто він там виробляє їх, нам кидає відео, ось я отак от роблю там, ось якісь там варю, так от я ці труби варю, отак от так. Десь приблизно у нас місяць зайняло зробити тільки, напевно, механічну частину, тобто ми зробили раму, там тканину вирізали, наклеїли, колеса зробили. І ще наступний місяць, навіть півтора, було розібратися з електронікою, коли ми вже почали тестити ці ноші. Виплило теж купа проблем, там на фіксатор різьби не посадили зірочки з цих моторколес, які йдуть. Вони розкрутились через те, що там дуже великі вібрації. Е, у нас закоротили, закоротила там проводка і згоріла плата. Це, а ми загерметизували це. Правильного інженера робити помилки, знаєте, це перше треба, що.
Скільки студентів взагалі приймають участь у розробці? Це якісь там конкретні факультети, чи вам спеціальність взагалі не важлива і ви навчаєте всього?
Спеціальність взагалі не важлива, це гурток загально КПІшний, і нам потрібні і програмісти, і люди з електротехнічною якоюсь там спеціалізацією. Ми от прям активно їх почали робити, це ось якраз були після зимової сесії, канікули, у нас було там два тижні. І от, напевно, ці два тижні ми ось зробили дуже багато, прям кожен день, працювали з викладачем. І ми якось з ним комунікували, якось, можна сказати, подружились. І Почали разом працювати, в принципі. Ми працюємо кожен день, навіть от по суботам працюємо. Тобто. І він горить, і я горю цією ідеєю, цим проєктом. Потім почали долучатися до нас студенти, ну, мої, одно, мої друзі, мої одногрупники теж.
Ви, як я розумію, постійно їх удосконалюєте та модернізуєте якось процес виготовлення. Чи вийшло у вас вже якісь свої покращення в неї внести?
Ну, дивись, ще оці перші, які ми відправили, вони точно такі ж, як у Мамонова, тобто без вдосконалень. Що ми думаємо над вдосконаленнями? Перше, це зробити, там колеса є. І проблема в тому, що ці колеса, вони одноразові. Тобто, якщо ви його пробили, то все, ви його викидуєте і, типу, це насправді дуже тупо. Тому ми придумали зробити там так, щоб можна було, якщо що, змінити, ну, камеру, покришку, тобто це буде не проблема. І наступна наша інновація, яку ми вже хочемо реалізувати, замінити ланцюгову передачу на прямий привід мотор колеса. І також, звісно, це зв'язок, дальність керування. Треба, щоб це було взагалі без участі людини, за допомогою оператора дрона. Це, це класно.
А звідки у КПІ на це все ресурс, на їх виготовлення?
Були залучені кошти від студентів, які вже випустились, студенти, які приймали участь у формулі. Вони відкрили свій бізнес, свої С Т О, свої фірми. І, можна сказати, вони були вдячні КПІ за те, що вони, воно їх навчило чомусь, що вони змогли себе реалізувати в житті. Вони вирішили там зібрати ці кошти, задонатити нам на відродження ось цього гуртка, який буде об'єднувати студентів.
Як цей проєкт взагалі впливає на твоє навчання та навчання твоєї команди? Чи вдається вам це взагалі поєднувати? Тобто вам, певно ж, <laughs> мають іти на зустріч, там практику, може, зараховують чи ще щось?
Е, ну, дивись, в принципі, на навчання воно мені насправді вплинуло дуже добре, бо я нарешті щось вмію робити своїми руками. А от на навчання в політесі е, трошечки, звісно, я, можливо, не на всі пари ходжу, то викладачі розуміють, ходять мені, руки жмуть, кажуть, ви молодці, красавчики, але на пари, будь ласка, ходіть. І єдиний, нам зробили такий, таку нам дали можливість нашій команді, ми якраз ось там троє з, можна сказати, з одного курсу, майже в одній групі, <laughs> можна сказати, вчимось. Нам дозволили зробити конструкторську документацію для електронош, і таким чином ми зможемо закрити таку дисципліну, як деталі машин, що от на третьому курсі нам треба здати е, е, курсову роботу.
Тим паче, що це і для проєкту буде корисно, і навчанню допоможе, так?
Ну так, звісно, якщо ми будемо передавати е, тому ж самому міністри, які питали для виробництва, так як немає Документації треба буде в будь-якому випадку проробити.
До речі ж, нещодавно міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин е, завітав до нашого універу. І я знаю, що ви йому показували ваші ці ноші. Які взагалі відгуки? Е, Чи має розробка шанси вийти на державне фінансування?
Його це зацікавило, я побачив по його очах, і він це сказав, що в принципі розробка має шанс. Він сказав, що як еваку... як евакуаційні він ще не знає, але взагалі як шасі, що воно складається, розкладається, дуже цікаво для перевезення вантажа, можливо, для тих ж самих якихось камікадзе. Сказав, що, ну, що це взяти треба на, на контроль, тобто, і, можливо, якось з нами надалі співпрацювати. Бо ось Дмитро розробив приблизно п'ятдесят. Ми одні відправили, ще хочемо чотири, як мінімум. Тобто, ну, п'ятдесят штук для армії – це взагалі нічого. А якщо за це візьметься держава і буде робити це е, ну, масштабовано, ну, серійним виробництвом, то це буде круто, я думаю.
А яка твоя мрія? І який план щодо нош Мамонова прямо от на зараз, на найкоротший термін часу?
Ну, взагалі, от якраз моя мрія, вона чимось з цим, можна сказати, і пов'язана. Це, то моя задача – це все ж таки зробити економічно потужну Україну, державу, яка буде мати своє виробництво, і у нас будуть закупати. Що Made in Ukraine – це буде розповсюджене по Європі, що це буде теж знак якості. Зробити більше виробництва. А стосовно нош Мамонова, хочемо зробити, щоб це було більш така універсальна платформа, яка буде трошки коротша, у неї буде гарна прохідність, у неї буде мобільність, що у цього потенціалу є. Треба тільки це реалізувати. Тобто
Іване, мені подобаються твої плани, які взагалі виходять за межі проєкту та стосуються загальноукраїнського такого виробництва. І це дуже світлі, як на мене, ідеї. Я хочу лише того, щоб вони всі у тебе виправдалися, збулися, щоб такі, як ти, як твоя команда, хлопці були в голові українського розробництва і розвивали нашу країну. Дякую тобі.
це треба, щоб люди об'єднувалися, такі ж самі гуртки по інтересам, об'єднувалися і щось створювали. Тобто. І тоді, думаю, буде. Не здавались, вірили в себе, вірили в нашу країну, вірили в наших людей. І я думаю, у нас буде все добре, будемо жити як спокійно і нудно, як в Європі, розумієте? Тобто, без воєн, без всяких економічних криз, тобто, і буде у нас дуже все добре.